Українська література, сьомий клас. Тарас Шевченко. Балада Тополя. Казково-фантастичні і фольклорні мотиви в баладі. Тарас Шевченко як поет починався з балад. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ці відомі рядки є з першої романтичної балади Тараса Шевченка «Причинна». Збірка «Кобзар». Балада «Причинна» не ввійшла до збірки «Кобзар». Вона була надрукована в альманасі «Ластівка» тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Збірка «Кобзар» вийшла у Санкт-Петербурзі у квітні тисяча вісімсот сорокового року. І у цій збірці була балада «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. У Шевченка були ще інші балади. Наприклад, пізніше він написав баладу «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? Сьогодні ми говоритимемо про баладу Тараса Шевченка «Тополя». Чому Тополя? Ось перед нами малюнок Тараса Шевченка, виконаний олівцем, теж називається «Тополя». Тополя в Україні вважалася символом дівочої краси, а також символом самотності. З народної пісні: «Поховала сина та під церквою, нелюбу невістку під дзвіницею, посадила над сином зелений явір, на невістонці білу тополю. Став же явір та приживатися, до тої тополі та прихилятися, стали їх могили та присуватися. Зайшла тоді мати дітей оглядати, либонь же ви, діти, вірненько любилися, що ваші вершечки докупи схилилися». Це з народної пісні, і в народних піснях дуже часто згадується тополя, перетворення людини в тополю. І з легенди: молодий козак поїхав за море і залишив на батьківщині свою милу. Невтішна дівчина, за порадою чарівниці, стоячи на високій могилі в степу, виглядала свого любого і перетворилася на тополю. Слово «балада» походить від французького «балладе», від прованського «баллар», що означає танцювати. Первісне значення слова «балада» – це танцювально-хорова пісня середньовічної Західної Європи. Протягом віків поняття «балада» відходило від свого первісного значення супроводження танцю.
І у шістнадцятому столітті в Англії баладою почали називати гостросюжетну пісню, в якій зображені фантастичні або героїчні події. Балада – це невеликий віршований твір казково-фантастичного чи героїчного змісту. Найбільш поширеними ознаками балади є те, що балада має невеликий обсяг, у ній часто зображуються фантастичні події, балада завжди має напружений сюжет, балада має трагічну розв'язку, її називають епосом нещасливих людських доль, метаморфоза. Метаморфоза – це зміна фізичної форми організму, перебудова організму надприродними засобами. Виявляється, що метаморфоза – це не обов'язково казкове якесь перетворення. У природі теж трапляються метаморфози. Наприклад, гусениця перетворюється на метелика. З личинки формується пуголовок, а потім повністю доросла жаба. І вапняк, перебуваючи під впливом високих температур та тиску, переходить у кристалічну форму, стаючи мармуром. У чому незвичайність опису природи на початку балади? По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна-одна, як сирота на чужині гине. Бачимо самотню тополю, широке поле, могилу, кругом ніби лини, чужина. Пейзаж співзвуч... є співзвучним з подіями, відтвореними у баладі. Пейзаж є романтичний. Романтичний пейзаж відтворює в художніх образах незвичайний, часто фантастичний світ. Романтичний пейзаж деколи буває і трагічним. Перед нами картини Івана Айвазовського, Сергія Крайнєва, Чжана Шихуна, Гурліта Луїса. Це картини, намальовані у стилі романтизму. Тут ми бачимо незвичайні художні образи природи або фантастичні.
Про що шумить листя тополі? Яку історію хоче нам розповісти? Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила й не спинила, пішов та й загинув. Перед нами традиційна історія: розлука дівчини з козаком, марне сподівання на зустріч, страждання і звернення до ворожки. Іван Франко писав про баладу «Тополя». Шевченко злучив у одно два осібні мотиви казочні про те, як дівчина при помочі чарів викликує неприсутнього милого, і про те, як дівчина перемінюється в тополю. Визнач елементи сюжету балади «Тополя». Який епізод є, на твою думку, найбільш напруженим? Отже, експозиція, знайомство. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Ми знайомимося з тополею, яка одна однісінька стоїть в степу. Зав'язка – це початок дії. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила й не спинила, пішов та й загинув. Розвиток дії. Минув і рік, минув другий. Козака немає. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Кульмінація. Найбільш напружений епізод. Вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася. Коли дівчина пішла до ворожки і втретє випиває воду. І розв'язка, і на диво серед поля тополею стала. Дівчина стала тополею. Лірична героїня балади «Тополя» незвичайна, адже це романтична балада, а в романтичних баладах є незвичайні герої в незвичайних ситуаціях. Яким є емоційний стан дівчини? Шевченко пише: «Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється».
Дівчина не співає. Українці – це співучий народ. Українці співають завжди. І коли раптом замовкає людина, то є причина тому, чому вона замовкає. Кажуть, що коли людина співає, у неї виростають крила. Чому дівчина не може співати? Сиротою білим світом нудить. Чому героїня відчуває себе сиротою? Адже ми точно знаємо, що у неї є мати, і тут ще згадується і батько. Без милого скрізь могила. Яким є світ дівчини без милого? Чи дівчина має можливість поділитися з кимось своїм горем? Може, з матір'ю? Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Мати цікавиться переживаннями дочки. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Так відповідає дочка. Чия позиція для тебе є ближчою – матері чи дочки? Чому дівчина вдається до ворожки? Які почуття нею керують? Скажи ж мені, де мій милий, край світа полину? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Відчай відчуває, цікавість все-таки до ворожки прийшла, безвихідь, острах, жаль душу згубити, покинутість.
тривогу? Які почуття, на твою думку, керують дівчиною? До допомоги ворожок зазвичай вдаються в переломні моменти життя, дуже драматичні, трагічні моменти життя. І до окультних послуг найчастіше вдаються нерішучі, невпевнені в собі люди, або ті, хто хоче, щоб їхні проблеми вирішив хтось інший. Як ти гадаєш? В українському народі в давнину ворожили не тільки відьми, волхви чи ворожбити. І бабуся є звичайною людиною, яка через свій трагічний досвід стала ворожкою. Бабуся дає їй зілля, яке заварила. Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде? Втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. За перший раз загоїться все лихо, вона буде такою, як була раніше. За другий раз, якщо живий коханий, він може приїхати. А за третій, каже бабуся, не питай, що буде. Число три можна зустріти у народних казках. Герої часто повинні або пройти три випробування, або вибрати один із трьох шляхів, або загадати три заповітні бажання. При цьому часто те, чого вони хочуть, виконується саме втретє. Остання пісня в степу. Кому вона адресована? Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці гори. Десь там милий, чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде.
Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже. Подивися, тополенько, як нема заплачеш, до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та й вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, звертається дівчина. Діва-лебідь – це давній образ. Перетворення людини в лебедя поширений у багатьох народів. У казках, легендах і переказах лебідь – це символ вірності, кохання і самотності. Якщо він один. Якщо один лебідь – це символ самотності. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Остання пісня – це сповідь дівчини, яка перетворюється на тополю. Балада Тополя близька до усної народної творчості. Випише приклади художніх засобів, які надають баладі ознак фольклорного твору. Ось, наприклад, постійні епітети – це такі епітети, які часто повторюються у фольклорних творах. Біле личко, карі оченята, щира правда. Народно-пісенні метафори. Чуло серце недоленьку, вітер виє, гуляє. Порівняння. Поле, як те море, воркує, як голубка без голуба. І, звичайно, дуже багато зменшувально-пестливих слів є у баладі Тополя. Лебедонько, тополенько, бабусенько, голубонько. Ось ці художні засоби надають баладі ознак фольклорного твору. Чому після зілля дівчина не померла, а стала тополею? Можливо, Тарас Шевченко якраз і втілює в баладі Тополя ідею незнищенності справжнього кохання. А може, ідею незнищенності людини? Людина не помирає, людина вічна?